Привіт! Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і в цьому відео ми розберемо, що ж робити, якщо у вас є проблеми з сідничним нервом, а особливо з таким станом, який всім відомий як ішіас. Доволі значна кількість людей стикається з цією проблемою, але не всі розуміють, звідки вона бере свій початок. Звісно, проблема може бути в спині, але і там є багато станів, які можуть викликати цю проблему. Тож, якщо ви хочете детальніше дізнатись про сідничний нерв, причини виникнення ішіасу, що з цим робити, то пишіть в коментарях, а також, якщо ви знаєте, що у вас діагностовано подібний стан, то також діліться, якими симптомами це проявляється. Чому це важливо? Сідничний нерв може запалюватись, і коли таке відбувається, ви можете відчувати біль, таке поколювання або інші симптоми по задній частині вашої ноги. І коли таке трапляється, ми не повинні ігнорувати або нічого не робити. Ні, ми повинні виконувати спеціальні вправи та рухи, які будуть допомагати вашому нерву краще ковзати серед тканин і таким чином покращувати його функціональність. Саме тут нам допомагають техніки, які покращують ковзання нерву, відомі як нейродинаміка. Тобто ви можете уявити, як ви берете зубну нитку та ковзаєте нею між зубами. Задача цих непростих рухів, але ефективних – покращити ковзання ваших нервів вздовж тканини і зменшити його запалення, покращити рухливість і таким чином, сподіваюсь, зменшити біль. Але важливий момент, якщо під час виконання цих вправ ви будете відчувати загострення симптомів виникнення болю або дискомфорт, то не потрібно їх виконувати і надалі. Краще зверніться до фізичного терапевта, щоб він краще оцінив стан вашого тіла і вже безпосередньо під вас склав програму фізичної терапії, або, звісно ж, ви можете написати мені в Інстаграм, описати свою проблему, і ми разом з вами вирішимо її. Отже, починаємо. Для виконання перших вправ я буду використовувати два блоки для йоги. Ви ж можете взяти невеликий стільчик, використати ліжко, крісло, але поверхня не повинна бути надто високою. Тобто ми не закидаємо ногу під дев'яносто, бо тоді в нас буде надто сильна розтяжка по задній частині стегна, а нам з вами потрібно заакцентувати увагу на нашому нерві. Отже, ногу ми ставимо. І тут не натягуйте зараз носочок на себе, бо таким чином ви знову ж таки посилите розтяжку по задній частині стегна та ще більше спровокуєте натяг свого сідничного нерву. Спочатку ваша стопа розслаблена, опорна нога стоїть чітко під вами. Слідкуйте, аби ваша стопа дивилась вперед, нікуди себе не розкручуйте. Розслабили ногу, вирівнялись, дивитесь вперед, але не перерозгинайте коліна, вони залишаються такими в природньому положенні. Руки покладіть на тазову кістку, і ваша задача тазом потягнутись назад і нахилити себе Трошечки вперед, але тут ви не округлюєте спину, а от слідкуйте, щоб ви от нахилились і повернули себе. Якщо під час цього руху відчуваєте посилення дискомфорту в спині або в будь-яких неприємних відчуттів, то тоді припиняйте. Якщо ви просто нахиляєтесь і відчуваєте натяг від задньої частини до литки, то це вже добре, тобто ми з вами тут вже почали працювати з нервом. Також, якщо виникає дискомфорт на, скажімо так, ураженій стороні, то ви можете почати зі здорової, зі сторони, яка не викликає у вас дискомфорту, і тоді перейти до тієї, яка, так скажімо так, хвора і потребує більше уваги. Навіть якщо ви попрацюєте з здоровою стороною, то ви помітите вплив на свою сторону, яка хвора. Отже, можемо виконувати до десяти разів. Нагадую, за тазом тягнетесь назад, розкриваєте свої сідничні бугри і повертаєтесь. Знову розкрили. Бачите, амплітуда невелика. Виконуєте до десяти разів. Звісно, якщо є бажання, то чому б не виконати це на дві сторони, тим паче, що, припустимо, навіть після робочого дня це явно вам принесе користь, і навіть в перерві між роботою ви так само можете виконувати подібну вправу. З першим рівнем розібрались, тепер переходимо до другого рівня виконання цієї ж вправи. В другому рівні виконання цієї вправи ми з вами так само розташовуємо ногу на підвищенні, опорна нога стоїть під нами, руки на поясі, але ми додаємо ще рух стопою. Тобто за тазом нахиляємо, тянемось назад, нахиляємось вниз, а носочок натягуємо на себе і опускаємось. Тут ви можете відчувати більший натяг по задній частині стегна, по литці і навіть у стопі. І це є нормально. Нагадую, ви припиняєте виконувати вправу, якщо вам не стає краще, якщо біль посилюється і у вас виникає такий дискомфорт. Але якщо ви просто відчуваєте натяг і зараз от нахиляєтесь, відчуваєте аж у стопі, то це нормально. Так само виконуєте десять разів. Нагадую, можете починати зі здорової сторони. А тепер підвищення ми відставляємо і виконуємо те ж саме на підлозі. Розташовуючись на спині, зараз покажу чудовий варіант вправи, який ви можете виконувати ще вранці, не встаючи з ліжка, і поки ви ще не відчули загострення симптомів. А одну ногу ми з вами беремо під стегно, інша може бути зігнута, тоді вам легше буде контролювати положення попереку, але якщо у вас немає з цим ніяких проблем, то тоді можете вирівняти. Я залишу ногу зігнутою. І перший варіант, тут стопа в нас трошечки так в натягнутому положенні, і розгинаємо ногу. Цей варіант є чудовим для того, аби пробудити, так би мовити, ваш нерв зранку і лагідно себе розім'яти. Тут можете відчувати натяг по передній частині вашої гомілки та стопи. Також робите десять разів, ніяк додатково до себе ногу не підтягуєте, ні. Просто тримаєте в комфортному положенні і відтягуєте. Зігнули. Так само виконуємо десять разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер ми змінюємо рух стопою. Тут у нас стопа відтягнута, верніше розслаблена, і ви ногу розгинаєте, натягуєте носочок на себе. Тут вже можете відчувати так само натяг по задній частині, за коліном, в литці та стопі. І розслабили. Знову розігнули і розслабили. Нагадую, тут не повинно виникати загострення симптомів. Ну, якщо ви робите це вранці, то відповідно, що амплітуда буде трошечки меншою, буде трошки важче, бо ви ще не зовсім прокинулись та розворушились. І також слідкуйте, аби ви не закривали коліно. Тобто от ви вже відчуваєте натяг, якщо далі дискомфортно, то працюєте в тій амплітуді, яка у вас наявна на даний період часу. дев'ять, десять. Якщо ви ще більше хочете збільшити натяг, то тоді можете припіднімати голову і наче робити скручування. Тобто от продовжуєте тримати себе під стегном, ногу розгинаєте і наче трошечки ребра тянуться до тазу, згинаєтесь. І опустили себе. Знову зігнулись і опустили. Те ж саме є варіант виконання сидячи. Тому, якщо вам так буде легше, то можете спробувати. Нагадую, що тут не потрібно працювати на вашій межі, ні. От нам тут потрібно покращити ковзання нерву. Відчули натяг і повертаєтесь. Зрозуміло, що це буде важчий варіант. Можете відчувати, наприклад, напругу в шиї, але от ви себе трошки скручуєте і вертаєте. Всі ці вправи виконуйте по десять повторень кожна. Слухайте своє тіло. Нагадую, що ви можете почати виконання зі здорової сторони, а потім перейти до тієї, яка має неприємні симптоми. І, звісно ж, пробуйте консервативне лікування разом з фахівцем, з фізичним терапевтом, перед тим, як погоджуватись на ін'єкції або якісь операції. Тож, обов'язково діліться своїми враженнями, коментарями, задавайте мені питання. Мені буде корисно дізнатися, що вас турбує, адже таким чином я зможу вам допомогти найбільш ефективно. І, звісно ж, якщо це відео було корисним для вас, то обов'язково лишайте вподобайку, знову ж таки, коментар та обов'язково підписуйтесь на мою сторінку. До зустрічі у наступних відео!